Всіх вітаю на моєму каналі. Нарешті немає такого сильного морозу на дворі, відлига. Луцький авторинок. І сьогодні постараюся зняти найдешевший сегмент, який продається на Луцькому авторинку. Ну що ж, гарного перегляду. Розпочну із Citroen Berlingo. Може, хтось буде написати в коментах, що це не самі дешеві автомобілі, бо 7900 бензиновий Berlingo 12-го року. Але, ви знаєте, я буду старатись найдешевші прям варіанти знімати. Можливо, Berlingo це не стосується, але я подумав, що такий автомобіль може зацікавити продавців, щоб покупців, перепрошую, щоб подивилися, поцікавились. Ось 12-й рік, бензин, на яка на нього буде ціна. Але постараюся ще дешевші варіанти вам показати. Clio перед вами. 4999 на 74 кВт. 2009 рік, звісно ж, бензинова автівка. Номер телефона продавця. Литі диски. Механіка, п'ятиступінчаста. Ні, перепрошую. На жаль, зачинений автомобіль. Ну, так, ніби п'ятиступка тут. Автівка в універсалі, ззаді є парктроніки. Ось це вже ось такий, можна сказати, на авторинку Луцьку дешевий сегмент. До речі, є навіть панорамний дах в автомобілі за 5000 доларів. Nissan Tiida з бензиновим двигуном 1,6 5900 2009 року, 224 тисячі пробігу. Ось так от він виглядає. Такий хетчбек. Дають знімати. Ось так виглядає салон. Механіка п'ятиступінчаста, клімат-контроль, всі чотири склопідйомника. Вистачає місця в цій автівці. Ось задній ряд. Можете розглянути вигляд авто з заднього плану. Opel Meriva. Ну як же ж без Meriva буде відео про дешевий сегмент. 5200, бензин 1,6, 2008 рік. МПАівський двигун атмосферний. Цікаво, яка динаміка в автівці. На жаль, автомобіль зачинений. Він у нас на механічній коробці передач, п'ятиступінчастий, ось такий звичайний темний тканевий салон. В принципі, автівка виглядає непогано. Volkswagen Golf 5 також попадає в нашу сьогоднішню рубрику дешевих автомобілів на авторинку Луцьк. 1,6 бензин, 2008 рік.
Також такий синенький колір, схожий до Маріви. У нього ось автомобіль відчинений. Механіка п'ятиступінчаста. Тканевий салон, звичайне кермо. Дивимося, скільки місця ззаді в Гольфі 5. Є склопідйомники, дефлектори для пасажирів. Автівка в універсалі. В принципі, і все. В яку ціну сценіки в короткій базі? Давайте подивимося. 2010 рік, 1,5 дизель, 7400 його ціна. Лінзована оптика, омивачі фар, легкосплавні диски, безключовий доступ. Автівка також відчинена. Можете подивитись, в якому стані салон. Шестиступка, механіка, економний досить варіант. Літрів 5 дизеля буде споживати даний автомобіль. Він вмісткий. Мені подобається в коротких базах вони, я завжди про це кажу. Гранд Сценіки не так мені до вподоби, але для кожного покупця буде подобатись свій автомобіль, тому що кожен покупець використовує автомобіль по своїх цілях. А вам як Гранд Сценіки більш подобаються чи в короткій базі? Знову ж таки Renault Scenic, тільки в нас вже другий. 4800 ціна, 1,6 MPI, пробіг 204 тисяч. Є номер телефону продавця, безключовий, дивіться, доступ, комбінований салон, шкіра, тканина, звісно ж, механіка. Сценік також в короткій базі. Є навіть у нас панорамний дах. Гольф Плюс продається на авторинку Луцьк. 6600 його ціна.
Звісно, і то треба було, щоб був, знаєш.
1,4 саховський двигун, 204 пробігу, 2008 року автівка. Механіка шестиступінчаста, тканевий салон, шкіряне мультикермо. Подобаються ці гольфи плюси за їхню вмісткість. Вже такий макровен він йде. Вектра С в кузові седан. 1,8 МПІ двигун, ціна автівки 5300, пробіг 211, п'ятиступка механіка і не бачу рік автомобіля. А, 2007 рік. Ось так от всередині. Також такий комбінований салон. В принципі, гарно виглядає, досить місткий автомобіль, комфортний. На жаль, зачинений. Ось дивіться його вигляд ззаду. Є фаркоп, литі диски.
17-го радіусу, гума всесезонна, якщо я не помиляюсь, 24-го року. Ось дивіться, за 5300, який можна придбати автомобіль. Ще раз загляну в салон, ось вже з цього боку. Ну, будуть моменти по корозії, звісно. Перед купівлею добре все провіряйте. Октавія А5, 10 рік, 6600, 1.4 TSI, Саховський, 237 тисяч пробігу. Чорний колір, універсал. Спереді лінзована оптика. Автівка вже в рестайлі, я так розумію. Дорест, там трошки інші фари передні. Ось так виглядає салон. В принципі, також непоганий автомобіль для використання кожного дня. Ззаді парктроніки. Дивіться, як він став. Можна отак от знизу. Тобто не низький автомобіль, в селі можна десь навіть непогано їхати і перевозити різні предмети. Гольф 5. Давайте подивимося. 2008 року, 1.4 MPI, 5600 ціна. Звісно, це бензин. Ми на механічній коробці, на стальних дисках. Спереду звичайна оптика. Ось так виглядає салон автівки. Тканина темно-сірого кольору. І автомобіль, відповідно, в кузові хетчбек. Так, в яку ціну Тігуани у нас продаються? Ось цей синенький. Я просто для орієнтування відзніму. 16 рік, 2 літри бензин, повний привід, автомат, 12400. Ось цей екземпляр. Зараз я салон відзніму. Цікаво, чи відкритий автомобіль. Так, відчинений. Шкіра, відповідно. Також у них DSG коробка. Ось так от він виглядає. І давайте відзнімемо ціну поряд цього Тігуана. Скільки він коштує? 2 літри бензин, 10 300 його ціна. Клімат, підігріви, круїз. І навіть присутній торг по цьому автомобілю. Старенький колір, легкосплавні диски. Звісно ж, тканиновий вже салон, та сама DSG коробочка, 250, якщо я не помиляюсь, бо 500 ще на цих руках не йшли. DSG 250. Ну, от такі ціни на Тігуан. Навіть увійде в сьогоднішнє відео ось такий дешевий електромобіль i-MiEV. Mitsubishi, я так розумію, 4700, 2010 рік, 220, ні, 120, перепрошую, пробігу.
Біленький колір, це суто для міста автомобіль. В принципі, до сотні кілометрів. Да, це Mitsubishi, вони бувають Citroenами, це Zero. Ну, в принципі, це одна і та ж сама автівка. Суто для міста. Якщо вам недалеко десь пересуватися на роботу з роботи. Непоганий автомобіль. Шкода Фабія. Дивимося ціну. Продовжуємо рубрику дешевших автомобілів. 1,4 двигун, бензиновий, 4950, 223 пробігу і рік 2008 року дана Фабія. Ось так от салон. Звісно ж, механіка, п'ятиступінчаста. На жаль, зачинений автомобіль. На стальних дисках і не з поганою ще зимньою гумою. Continental, до речі. От гума досить непогана. Поряд Шкода Octavia Tour. 2004 рік, 1,6 бензин. Номер телефону 4950, загальний пробіг 232 тисячі пробігу. Ці автомобілі досі стоять, продаються на авторинках. Вони, напевно, є і актуальними, раз вони стоять, продаються. Є, звісно ж, і покупці на ці автомобілі. Звісно ж, механіка, п'ятиступінчаста, тканевий салон. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Будь ласка, як варіант. Куга. Звісно ж, він не відноситься до дешевого сегменту, але відзніму, щоб люди орієнтувалися. 13 рік, 2.0 дизель, 12950, 238 пробігу. На цьому Форду є безключовий доступ. Ось так от виглядає салон автомобіля. Є панорамний дах, шкіра, тобто досить непогана комплектація. Фаркоп ззаді, парктроніки і таке інше. Знову ж таки, Шкода Фабія. Ну, повторяється у нас автомобілі, дуже часто однакових марок і моделей ми бачимо. 1,4, я так розумію, бензин, ручна механіка, 2006 рік, 4550 ціна. Заглянемо всередину, звісно ж, тканевий салон темного кольору. Автівка в універсалі на легкосплавних, ще оригінальних дисочках. Спереду зимова гума, позаду ніби літня. Ось такий варіант. Шкода Октавія на українській реєстрації. Давайте подивимося її ціну. 6800, 10 рік і 1,6 дизель. Звісно ж, автівка буде на механіці. Надіюсь, номер телефону продавця я зафіксував.
Два продавці всередині сидять. Ніби на дворі не холодно, але ззаді є парктроніки, легкосплавні диски, автівка в універсалі, непогана зимня гума, попереду і позаду. Можливо, на камері не видно, але є, звісно ж, косметичні нюанси по автомобілю, але давайте ще раз знімемо номер телефона. І ось такий автомобіль. Ще не було у нас на відео третього Мегана сьогодні. А може і був, не пам'ятаю. 2009 рік, 6200, 1.6 MPI, К4M, якщо я не помиляюсь, цей двигун. Можете мене поправити. Ресурсний досить двигун, надійний, простий в експлуатації. Можна розглядати для покупки. І така ціна на хетчбек французький. Не універсал, на жаль, але може комусь і потрібен хетчбек. Так, рубрика найдешевших кросоверів, які є на авторинку в Луцьку. Перед нами Tucson, 7950 доларів, 2.0, звісно ж, бензин. 2009 року автомобіль. Гарний чорний колір. Ну, дійсно гарно автомобіль виглядає. Скоріш за все, що, на жаль, зачинений. Він у нас на механічній коробці передач, шкіра, шкіряне кермо, кондиціонер, в принципі, для легкого бездоріжжя непоганий варіант, ще непогана зимня гума, фаркоп. Ось дивіться, як автомобіль виглядає. Ще один третій Меган, також в кузові хетчбек, 6200 ціна, 1,6 бензин, 11 рік, механічна коробка передач. В принципі, як вам варіант? Сценік, Grand Scenic третій, ще не було у нас сьогодні його в об'єктиві. 6500, бензиновий варіант 1,6. Є номер телефона, нема, на жаль, загального пробігу. Ось такий Бетмен, наклеєчка. У нього на рідних ще, напевне, литих дисках. В принципі, давайте глянемо, що тут по салону. В принципі, механіка, тканевий салон, механіка п'ятиступінчаста, ні, шестиступінчаста, помиляюся і перепрошую, шестиступочка, звичайна оптика, якось так. Volvo V50, 6900 його ціна, 11 рік, дизель 1,6, до речі, дуже економний варіант за 7000. Як вам? Буде 5 літрів солярки споживати. Ну, є питання по кліренсу, чи для наших доріг підходить, але автомобіль в універсалі. Звісно ж, механіка, вона у нас із шестиступка навіть. З гарних матеріалів зроблений автомобіль. Такий збитий, гарна шумоізоляція у нього. Бачимо, що передня лінзована оптика. В принципі, як варіант, непоганий.
Volkswagen Jetta 1.6, також MPI, сьомий рік, 5200 автомобіль, є номер телефону. Небагато їх попадається. В більшості п'яті гольфи, так, але і попадаються джети у нас. В принципі, це той самий автомобіль, тільки у нас в кузові седана, механіка п'ятиступка, тканина, звісно ж. Ось так він з заднього плану виглядає автомобіль. Кому подобаються ось такі кузова, будь ласка, як варіант. Так, перед нами Тауран. Давайте його ціну подивимося. За 7 тисяч, семимісний, до речі, бензин 1,4, 9-10 рік, є номер телефону продавця. В непоганому ще стані. Спереду непогана зимня гума, та й позаду, в принципі, литі диски. Ось так от він виглядає. Заглянемо всередину, світлий салон, механіка шестиступінчаста. На жаль, зачинений. Ось такий сімейний автомобіль. Любителям ВАГ-групи, будь ласка. Так, як на диво, сьогодні перша Opel Astra H. Їх чомусь не попадалося, але зазвичай їх вистачає на авторинку. 1,6 бензин, механіка, 5950. 2009 року автомобіль. У нас сьогодні всі автомобілі фактично бензинові, всі на механічній фактично коробці і двигуни або 1,4, або 1,6. Відповідно, через бензина вони й дешевші в розмитненні, через невеликий об'єм. А цей автомобіль навіть має фаркопчик і непоганий такий синювато-сірий колір. Kia Ceed, нарешті кореєць. І так їх небагато, в принципі, буває. Ну, але вони є, звісно ж. 4750, два ключі, 250 тисяч пробігу, 110 кінських сил. Автомобіль з Німеччини 2008 року. Автомобіль в кузові хетчбек. Непоганий, дуже легкий в ремонті автомобіль. В принципі, по матеріалах середньої такої якості. Можна трішки матеріали порівняти з Opel. Я маю на увазі інтер'єр по кузову, можливо, трішки краще навіть буде Kia. А так от такий кореєць, як вам? Не було Opelів Astra H, а тепер тут цілий їх ряд. Давайте подивимося ціни на ці автомобілі. 5900, 1,6 MPI 2007 року. В чорному кольорі, пробіг 133 тисячі. Так, сусідній також чорний колір, гарні чорні литі диски. 5800, 10 рік, 1,6 бензин, пробіг 223 тисячі.
І ще сусідній. В кузові хетчбек уже, правда. 5100, 2007 рік, 222 тисячі, 1,6 бензин. Всі бензинові, всі на механіці. Що я нічого не помилився. Ось такий Opel Astra H. Не хочу минати Сценіка. Чи в нас Модус? Перепрошую, це в нас Модус на автоматичній коробці. 6650, рідній фармі, і це Grand Modus 2008 рік, 1,6 бензин на 82 кВт, 212 пробігу, в гарному досить стані. Ось дивіться, тут прям наголосили, що це автоматична коробка. І непоганий стан автомобіля, дійсно непоганий. Хто полюбляє французів, і це ще Grand Modus. Ззаді є парктроніки, оригінальні литі диски. Непогана зимня гума. Ось дивіться, як він всередині, на жаль, зачинений. Комбінований шкіряний салон, кондиціонер, штатна магнітолка. Ось такий варіант. Audi A4. Також віднесемо сьогодні до бюджетних автомобілів, які є на Луцькому авторинку. Ціна її 5950, 2005 рік, 1,6 бензин, 229 пробігу. Як вам варіант? Мені він дуже до вподоби. Автівка в універсалі, шкіряним салоном, звісно ж, механіка п'ятиступінчаста. Ось і кошти, щоб продались. Продався автомобіль. Ну ще в нашу рубрику сьогодні Mercedes-Benz попадає. 203 автомат, 5150, два ключа, 1,8 бензин, 2002 року автомобіль. Mercedes C180 з люком. Дивіться, в гарному чорному кольорі, з оригінальними литими дисками. Хто любить комфорт, вам сюди. Дивіться, тканина, ось такі дерев'яні вставки лаковані ще є. Хоча автомобіль це класу, але я думаю, рівень комфорту він приносить досить непоганий. Якщо автомобіль технічно в нормальному стані, в принципі, для покупки можна розглядати. Варіантів ще бюджетних, ну це в районі 5 тисяч в Луцьку, що називається бюджетні автомобілі, так? Це в районі 5 тисяч і вище. Безліч автомобілів, вони самі ви бачили, це Opel Astra H, Шкоди, Гольфи 5, по Шкодам я більш по Фабіям говорю, Сценіки, навіть Мегани, Мегани другі є, хоча я десь не бачив, до речі, що це розкупили всі другі Мегани, що мені щось не один не попався.
Тобто ось таких автівок вистачає, їх велика кількість, можна навіть інші побачити. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк і на рахунок автопідбору і перевірки автомобілів ось таких звертайтеся, залишу свої контакти. І ще раз повторюсь, що такі автомобілі всі були переважно на бензинових двигунах і переважно з невеликим об'ємом. Це 1,4, 1,6. І це все через те, що вони дешеві в розмитненні. По-перше, це бензин, він дешевший, ніж дизель. По-друге, пробіг буде менше на таких автомобілях. І по-третє, невеликий об'єм. Тобто з 2,0 навіть об'ємом ми майже автомобілів не побачили. І також переважно механічна коробка передач. Дякую, що ви були зі мною на каналі. До нових зустрічей. Будуть ще далі багато цікавих відео буде далі. Всім миру!